Ти хотів би квіток на дорозі моїй. Леся Українка. Ти хотів би квіток на дорозі моїй. Нащо сипати їх попід ноги? Хай живуть вони в ніжній красі чарівній. Я сама їх знайду край дороги. До маленьких, низеньких сама нахилюсь, до високих очима докину. Обережно та ніжно лицем притулюсь, стрівши в білім убранні тернину. Будуть шарпати одіж суворі гілки і скривавлять колючками руки, та гілкам не поможуть лагідні квітки. Ні, вони надгородять за муки. Та й завіщо б ті квіти карали мене? Я ж не буду їх рвати руками, ні під ноги топтати, мов зілля дрібне, тільки злегка торкнуся устами. Не плямив поцілунок мій зроду квіток, чи то пишні були туберози, чи квітки, що зродив найпростіший садок, чи до краю вразливі мімози.